Я вибачаюсь, доброго дня. Це ви мене знімали тільки що?
Нічого, що вечір.
Я вже за вами цілий день бігаю просто ще з дня. І ви днем знімали якісь відео, і мене також знімали. Я там з кавою стояв, і ви так нагло на мене камеру навели.
Щас я позвоню.
Я б хотів би, щоб ви мене удалили з свого телефону, бо я не бажаю, щоб попав десь в простори інтернету.
Це мій блог, я не хочу видаляти.
А як це не хочеться? Треба удаляти.
Ні.
А як це ні? То платіть мені тоді якусь компенсацію, я не знаю. Я зараз.
Ні, ну це моя робота, я нічого не буду видаляти.
А де ви працюєте? Де ваше агентство? Де ваші батьки взагалі?
Мої батьки?
Я не знаю. Да, де вони взагалі? Чим вони займаються? Чого вони.
О, Катюш, привіт! А мама дзвонила, казала, коли ти будеш вдома, а ти щось. В тебе свідання з мальчиком сьогодні?
Та мене тут Ні, мене загрузили щось.
Не поняв, а хто це?
Я не знаю.
Хто грузу? А хто за.
Чуєш, вона мене знімала без спросу. Хай відео удаляє, відео.
Почекай, почекай, мужик. Почекай, мужик. А ти його знаєш вообще, мальчик?
Ні, я перший раз бачу.
Не поняв.
Вона сьогодні в центрі знімала.
А що ти до моєї сестри діло маєш? Боже, він тебе обіжався?
В центрі знімала відео.
Він тебе трогав?
Обіжав, звісно.
А що? Не поняв. А що ти.
Він на мене нагнав ні з того, ні з сього.
Я вообще на вас заяву накатаю обох.
А, ні з того, ні з сього?
Звісно.
Чуєш, ти знаєш, хто я такий?
Я знаю, що ти якийсь вообще лівий тип, я тебе перший раз бачу.
Ні.
Який лівий тип, це мій брат.
Помовчи, ти знаєш, хто я такий? Во-первых, я її брат старший. Во-первых, друге. А що він приставав, що він хотів?
Сказав, що я його знімаю.
Ти знімала без спроса.
Вимагає з мене гроші.
Ви знаєте, не можна без спроса.
Почекай, вона тебе знімала?
Ну да.
А може ти рішив зняти мою подругу, мою сестру?
Я дозвіл не давав. Яке ви що, я ж таким не займаюся?
То хто когось знімав, я не поняв.
Вона мене на камеру знімала. Ти що, то чи що?
Ну так в неї телефон, для того і камера в телефоні придумана, щоб знімати.
То я ж не казав, щоб мене знімати. На що мене знімати? Мені взагалі не можна світ.
Ну, може, ви проходили просто, я вас зняла.
Ну то хай просто
Випадково.
Вона знімала. Ти себе знімала ж, да?
удалить це відео і все.
Вона себе знімала, вона таких, як ти, її, вибач, в кадрі не треба.
Звісно.
Да-да, я йшов, вона такого з різних сторон знімала.
Ну, і що вона тобі казала? Ну і знімала, і що казала?
Я там що і слухав, що вона казала, по телефону говорив тоді.
Аргументи давайте.
Зараз я позвоню, один номерок, зараз приїдуть, почекай. Зараз розберуться.
Що ти свій пейджер достав, дядя, забери його, це вже.
Щас, почекай. Це iPhone 16 вообще-то.
Да-да-да.
Алло, да. Ну.
Це ти в діда пейджер достав. О, красава, красава, я бачу, у вас тут продвинута сімейка, да-да-да.
<laughs> Це новий 16 з блогера можете розібрати? Короче, ну вона знімала, вона мене не блогерша, вона умничка, вона ти що, вона така молодець, вона і блогер, і вона.
То як це, ти що, не знаєш, що вона блогерша?
Знаю, чого ж це не знаю? Я на ню.
Ну ти ж сказав, що ти не знаєш тільки що.
Я кажу, що знаю, що.
Як він мене не знає, це мій брат.
Я кажу, що вона класні відео в мене знімає, в неї такі просмотри класні, вона таких.
Ну хай з тобою знімає, то на що мене ще знімати?
Вона мені кожен день приносить телефон, показує, каже, отаких, от сьогодні одного такого лоха зняла, дивись, скільки просмотрів набрала.
В смислі, якого?
От таких вона знімає, от таких вона знімає, да?
Якого? Чуєш?
І вона на цьому гроші має, а ти що? А ти десь там.
То хай мені гроші.
А він з мене гроші вимагає.
О, то, конечно, конечно, ці блогери тут я вже розпустилися не на шутку.
Понімаєш, що в неї? Да. А він з тебе гроші винім.
Звісно.
Вона мені, хай гроші тоді дає за відео.
Каже мені, давай гроші, що я тебе знімала.
А, то есть він сказав, відео удаляй, плати гроші.
Конечно, да.
Слушай, о, скажи мені, удаляй відео, плати гроші.
А яке, а ти тут при чому? Вообще до чого? Не зрозумів.
Я зараз те.
Ти не знімав мене, можеш тільки бабки дати за зйомку і все.
Ні, ну почекай, диви, диви, яка вона файна, вона собі знімає людей.
Як сестра не може дати. І що хочеш сказати, що в неї грошей нема, да? Що вона все на себе втратить, все під ноль, да?
Яка тобі разниця, куди вона деньги влажить?
Я мої гроші не считаю.
Може в криптовалюту, тобі ти свої считай, ти де там працюєш? Десь вулиці підмітаєш в Вінниці, то пожалуйста.
Яка тобі різниця, де я працюю? О, правильно, в мене грошей мало, то що хай мені кине якось.
А в мене сестра, вона молодець. Дивись, вона, во-первых, сама на ноги стала. Вона, помню, перше відео не залетіло на півмільйона, друге на 3 мільйона. От вона каже,
Я таких, як вона, бачив, вже скачуть там поза угли, коротше, я ж як ті коти і собаки скачуть такі, як я бачив.
вона на таких, як ти, вона такі просмотри заробляє, чесно.
Ну то хай заробляє, але на мені не треба заробляти.
Якщо вона тебе зняла, ж.
Ніякі гроші вам платити не буду.
Зніми ще раз його, зніми, зніми.
А на що на.
Бо йому мало, зніми його тако, до лиця йому цю камеру.
А що ти знімаєш?
До лиця йому цю камеру.
Ні, зараз.
Що ти знімаєш, я не поняв, я взагалі не давав дозволу.
Зніми його прям лице, щоб бачили.
Та коротше,
О,
От оцю харю хай зніме, хай бачать.
сиділа собі на углах.
Це дворник Вінниць.
Підійшов якийсь дворник.
Це дворник, да.
капець, що ви тут взагалі робите?
Я вже дзвоню, це дворник, алло, да, це дворник, да.
Я взагалі якийсь хворий, я пішов, коротше.